Напевно, вперше я хочу почати це відео, де не будемо грати в World of Tanks, як я хотів. Ну, ви бачите, що обнова. Ось. Певне, буде зараз цей, як його. Ну, коротше, потім поговоримо про наш День Д. Дивіться. Зараз, чому ви зараз бачите профіль мого каналу? Мені здається, у багатьох зараз є запитання у голові. Тому що я хочу вам подякувати за те, що через те, що я доволі новенький канал на Ютубі. За 13 годин 5 переглядів — це дуже великий результат. Я повернуся скоро День Д і стріму вот. Також я хочу вам розповісти, що таке День Д. Ну, а якщо точніше, в честь чого в нас буде стрім. Наш стрім буде у честь Дня Д і у честь висадки наших союзників, західних союзників під час Другої світової війни у Нормандію. Узбережжя Нормандії — це одна із місцевостей у Франції. В 1944 році, 6 червня, була здійснена висадка у Нормандії. До цього часу вся Франція була окупована німцями. Ну, із 1940 року вся територія була окупована німцями. Але були партизани. Також хочу вам ще допомогти, те, що у нас є старенький, більш ніж двохрічневий канал Хордла, у якого ще поганіша ситуація, ніж у мене. Це Міша, мій друг. Він знімає по Geometry Dash. Будь ласка, можете підписатися на канал. Бачите, у мене є за місяць до 1000 переглядів, а у нього за 2 роки 20, 25 переглядів просто. Він також знімається на вулиці. Ми друзі, і тому ми часто граємо, але відео там, де я з ним і він зі мною, немає. Я на нього підписаний, як і він. Ну, а тепер почнемо наше відео. Я вже з вами вітався.
І давайте все ж перевернемо на мій канал, на найкращий канал. Ну добре, набагато більше каналів. Кращих, ніж. Ого, три! Подобається? Вже вісім переглядів. Друзі, ви мене дивуєте. А, тут майже нова закінчилась. Давайте що ми поробимо. 50%, напевно, це хвилин дві чи три. Можливо, прямо зараз пограємо в День Д. Але День Д у нас 6 червня, тому готуйтеся до стріма 6 червня. Оновлення. Обіцяли лінію фронту. Ну, добре, не будемо гаяти час. Хай воно у нас загружається, поки що навіть не знаю. Need for Speed, що ли? Що ли? Ні, не хочу. Давайте знайдемо мій світ, де я пам'ятаєте цю гру? Select Mobile Video Game. У мене колись була по ній рубрика. У мене там був пройдений, повністю пройдений світ. Давайте в ньому трішки пограємо. Открыть Steam. А. Отмена. Отмена. Все. Загрузилось. Трішки пограємо, хвилин 5, напевно. І спробуємо пограти в День Д. Або, можливо, скажімо так, передонова Дня Д. В World of Tanks іноді бувають передонови, тобто, якщо ти їх скачаєш, то наступна якби онова буде або скачуватися в рази швидше, або взагалі не буде скачувати. Тобто ти скачала нову, але вона ще не дійсна. А коли вона стане дійсна, то вона буде качатися набагато швидше, або вона вже буде скачана. Буде почекати лише перевірку оновлення, це хвилин та секунд 30, напевно. А де звук? Де звук? Скучав.
What?
Чи то ще 10. Навіть якщо я не пройшов трішки, так ото, по клавішам. Приготуємося до World of Tanks, скажімо так. Розминка клавіш. Мені здається. А, я пройшов, я пройшов. На жаль, це російська. На жаль. Де ця книжка? Два. Ну. Ну все, я зрозумів. Як мені камеру? А, точно. Це гра для... Так, я її пройшов. Що ж, погнали, покажу вам всім персонажів. Бачите? Там посрата. А як стрибати? А, стрибати не можна. Все, я її пройшов.
Octane are the best.
Так, я її пройшов. Добре. Показуємо персонаж. Перший це у нас лікар цей. Далі у нас ДГ. Кого показати? О! Оце. Це повна імба. Ой, тут ще. А, ось це. Пам'ятаєте його? Це главарь всіх. Скін Дімос. Як його не атакувати? А. Так. Стріляти. Взагалі це все Ось війна. Ще свої, нічого. Все. А, ну це можна показати на це.
Well, that's my day ruined.
That'll be cool.
А.
How are you?
То як його заморозити? О, бачите, все, заморозив. І він може отак от їх розбивати і знищувати. Ого. І в нього є ще одна можливість. Якщо стати на такі от штуки і натиснути L. Дивіться, що. І так можна розкрити. Це, дивіться, він такий стає більш великий. А на G він не стрибає, але дивіться, як він атакує. Літати він може. Він може літати. Ого! Плащ. Але він не може стрибати. Навіщо нам ці монетки робити?
Hi!
І ось такі от ще які я вмію використовувати. Щоб зняти, вам просто потрібно стати на якийсь, зайти якийсь такий самий, як воно називається, вмикач. І ждати. А взагалі навіть наші взагалі стати от сюди. І так розблокуєте так званого президента зараз. Тобто все, в нього вже немає тих штук. Тепер це звичайна людина, яка. Ну, це президент взагалі. Ага, о, точніше. Що це? Не. Давайте, які ще вам персонажі?
I wonder if she likes me.
Яких прям подобається. Ну, Бетмен, це імба. А, Бетмена ви знаєте. Бетмена ви знаєте. Стальна борода — це скучно. Сталева борода. О. Такого я не пам'ятаю. Такого я не пам'ятаю, знаєте чи ні. Здається, знаю. О, ось все, щось тут ламається.
Він навіть ще не встиг. Тільки він вилазить на
What's happening?
Також можу вам показати персонажів, які вміють літати. Один з моїх улюблених — це наш Супермен. Це, а ні, це Вітринус Старт. Ось я Вітринус став, а це Вітринус G. Щоб вилітати, одразу два рази потрібно нажати стрибок.
They wouldn't.
І він так одразу вилітає. Вверх це наше це, а вниз. Вниз. Г це взагалі відмінити. Вниз. А, тут розумію. G вверх, К вниз. А два рази К ну, тобто два рази присісти.
I'll ask for a raise.
Ну, те же саме, що крила. Тобто це можна сказати.
I love that song.
Я забрав.
Thank you again. Feel free to come around for a saucer of milk anytime you like.
5 мільйонів. Все ж потрібно збирати.
Wait a second.
I'll ask for a raise.
That would be amazing!
Тепер я хочу показати вам деякі локації. Мені вони дуже подобаються. Тут, звісно, що потрібно збирати блок з яйця. Escape. А де це нам потрібно відкривати? А, це портал. Це портал між світами. Дикий запис. О, все. Це взагалі тут нема з ким битися, тут просто ти ходиш і збираєш монетки. Тут легко можна заробити мільйон. І тут я вам покажу якраз із всіх.
Тут є кнопка, тільки на якій можуть збивати людей в космосі. Тобто потрібно зібрати мільйон. Я зібрав 9 золотих кубів з 10 можливих. Де 10, я не знаю. От на тих містах, де я збирав куби, зараз у нас такі 10 тисяч монет. Кажу, тут можна все легко збирати нам. Не пам'ятаєте оцю способку? Давайте пошукаємо якісь блоки. Якісь потаємні штучки. Можливо, в повітрі. Тут я був. А, тут можна зробити наше життя не такі. Ого! Тут телепорт. Немає який телепорт.
Забудьте відео за скобочок мільйон. Тому що потрібно зібрати мільйон для того, щоб отримати золотий блок, але я його вже отримав. А, ось ока. Давайте, знаєте що, я не проходив паркур. Це нам потрібно декаду. Все, друзі, давайте пройдемо паркур і воно стопудово зрозуміло. Мені подобається оцей скін. Так, він. А, тут. Усе ж давайте. Все. А? Хочу паркур спробувати пройти. Я його ніколи не проходив. Я його проходив лише завдяки Ельпримо. Ну, завдяки повітряному персонажу. Потрібно повітряніше натискати свічки. Мені дуже подобається цей скін. Третя. Третя річі. Я зрозумів. Знаєте, так.
Чи погнали заберемо ось? Та ну добре. Погнали подивимося. Вийти з сохранить і вийти. Хороший музей. 100 тисяч нам ще залишилось.
What?
Я буду натиснути вийти. Чому тут ні написано одразу? Мені здається, тут одразу має бути так. Воно ще не загрузилося, друзі, 92%. Нічого, трішки можна побалакати. І, друзі, готуйтеся до одразу ж нового відео, бо я не хочу, щоб ви бачили настільки довге відео.